Нарешті, вже через цей тиждень відбудеться вечір хвали і поклоніння нашому царю. І я хочу зачитати ці вірші Святого Писання, Марка, 15 розділ. Вони повели його до середини двору, тобто в преторій, і скликали весь підрозділ, зодягли його в багряницю, поклали на нього сплетеного тернового вінка і почали вітати його: «Радій, царю юдейський!» Ці воїни, вони насміхалися над Ісусом, але вони не знали, що це дійсно був цар. Гідний агнець Божий, той, хто помер, той, хто воскрес, і той, хто сів на троні. Нема таких, як він. Нема таких, як ти, наш Господь. Тому запрошуємо разом з нами поклонитися нашому царю.